Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд інструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас планшет для справжніх героїв будівництва Blackview Active десять Pro. Планшет цей водонепроникний, пиленепроникний, ну і для тих, хто живе на межі. Отож, друзі, зараз Мія для нас його розпакує. Так, вмикається планшет і видно, є українська.
Я думаю, по-любому є. Мусить бути. Ну-ну-ну-ну-ну. Є!
Є, є українська мова.
Почати.
Супер.
На планшеті є захисна плівка, я вже її здерла. В комплектації йде ручка, тримач, алюмінієва, гвинтики, якими фіксується ручка-тримач, сама інструкція. Тут іде кріпеж, який буде кріпити, перехідник з Type-C на ю ес бі, ну і, звичайно, сам стилус.
Викрутка така.
Стилус на магніті тут і тут. Шнур Type-C, Type-C. Голка-ключ, як в айфонах, для вставляння сім-карти. Ну і сам блочок на п'ятдесят п'ять ват швидкої зарядки.
До речі, друзі, вказано, що є ен еф сі. Як бачите, даний планшет на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Друзі, розкажу вам швидко по характеристиках. В даному планшеті мені сподобалось, що акумулятор іде на тридцять тисяч міліампер годин. А також дуже сподобалось, що можна ставити карту пам'яті з максимальним розширенням до двох терабайт. Далі всі основні характеристики ви можете прочитати на екрані. І, до речі, в даному планшеті можна вставити або дві сім-карти, або одну сім-карту і одну карту пам'яті. І знову ж таки повторю, з розширенням до двох терабайт. Друзі, ну і звичайно я вас здивую, даний планшет може працювати як павербенк. Друзі, і також тут є розблокування по Face ай ді. І як бачите, тут можна встановити п'ять відбитків пальця, чотири ми вже встановили. Також покажу, що має дві камери, має вспишку, це також може служити як ліхтарем, і має великий кемпінговий ліхтар. Ці моменти ми будемо перевіряти. В задній стороні фіксується підставка, зараз ми її також прикрутимо. Давайте покажу, що є тут в інструментах. Заходите в інструменти, дуже цікаво. Є компас, далі є вимірювач висоти, можна вказати висоту і так далі. Далі є ліхтарик, ну це є звичайний ліхтарик. Так, далі є шумометр, тест на шум, транспортир, дуже-дуже корисне. Сигнал тривоги, є просто ліхтарик, є застереження і є ось така сирена. Це все можна комбінувати з застереженням.
Далі є відвіз, як бачите, дев'яносто градусів, ви собі ось, ось відвіз, і можна собі виставляти, ось, наприклад, по плитці виставляєте і бачите, як вам рівно що робити. Як на мене, дуже корисна така функція для будівельників. Далі є барометр і далі є ось цей похідний кемпінговий ліхтар. Так, будемо тестувати, покажемо, як працює цей ліхтар. Забув сказати, що працює цей пристрій на Android, повноцінний Android, тут все є, тут є і запис екрана, і запис телефонних дзвінків. Ось, наприклад, телефоную до Мії і відразу можу робити запис дзвінка, і вона при тому не буде чути, що я записую дзвінок. І заходите в звукозаписувач, і тут вже є всі дзвінки, куди ви телефонували. Я вам скажу, що абонент на другій лінії не чує і його не попереджує, що ви записуєте.
Можу записувати, ти навіть, ти навіть не чуєш, я тебе записую, я тебе записую.
Ти записуєш?
Да.
Мені нічого не сказала.
Так, давайте покажу, як працює камера. В принципі, як для планшета непогано. І відео. Записую відео, записую відео, записую відео на планшет. Зараз ви можете чути, як я говорю через планшет, і якість звука також відео. Давайте можна зблизити. Є якась там мінімальна стабілізація. Ну, як для планшета, друзі, це круто. Покажу, як виглядає фронтальна камера, як знімає. Ну, як на мене, класно знімає, можна по відео спілкуватися. Ось, будь ласка, хитаю, картинка не плаває, все чітко, все класно. Як для планшета це мега-мега, не всі телефони мають таку фронтальну камеру. Ну, друзі, як бачите, камера тут, звичайно, не супер крутий iPhone, але зрештою, якщо щось треба буде сфотографувати на об'єкті чи на природі, як на мене, за такі кошти нормальна камера. Ну що ж, друзі, про інтерфейс планшета розповів, тепер давайте прикрутимо підставку. До речі, в режимі П К можна відкривати багато вікон. Всі ці вікна активні, як бачите, працює годинник, відтворюється відео, і Мія паралельно ще бавиться в гру.
Тіше. Куртка прораба. Ну, тут переважно щось такого плану буде.
Друзі, і ще в даному планшеті є дуже корисна функція – це режим рукавичок. Тобто вмикаєте режим рукавичок, вдіваєте любі самі звичайні рукавиці, і екран на них реагує. І ця функція буде дуже корисна в холодні пори року. Ну а по звуку до цього планшета взагалі ніяких претензій немає. Тут як і низькі, так і високі частоти.
Let you go. But have you really?
Дуже потужний звук, і баси хороші, все чути.
Друзі, ну
Плюс в даному планшеті стереозвук. І, до речі, покажу, які кути огляду в Blackview. Як бачите, кути максимально широкі і передача кольору під час кутом огляду не порушується. Ну і звичайно, ми з Мією попробували різні ігри. Як бачите, Subway Surfers Мія поіграла. Я трішки поганяв паб. Під час проходження ігор планшет взагалі не лагав і грав нормально.
Ну і, звичайно, покажу, як виглядають на планшеті самі звичайні ігри. Як бачите, наскільки вражаюча графіка, анімація та передача кольорів. Друзі, я настільки захопився іграми, що чуть не забув вам сказати, що під камерою є ось такий отвір. Це клапан зворотнього тиску, а це означає, що даний планшет можна погружати до півтора метра у воду.
Ну що ж, друзі, погнали тест. Виробник сказав, що він не боїться ударів. Прямо екраном впав. Дивимося, абсолютно нічого не сталося. У нього перше падіння. Виробник вказує, що може падати з висоти два метри і абсолютно нічого йому не буде. Змоделюємо ситуацію, що я йду по будівлі, такий собі довольний і... А!
Блін, Коль, мені здається, йому капець.
Ну не знаю, зараз глянемо. Ану, ану. Та ні, дивись, все класно, ні тріщинки, нічого немає. От то я розумію рівень. Ну і звичайно, друзі, ми з Мією вирішили перевірити дисплей, адже виробник сказав, що дисплей тут Gorilla Glass ві п'ять. Ну ми закинули, як бачите, його в чемодан з інструментами, потрясли як треба. Зовсім немає царапин, тільки помазався все. Видно?
Вроді видно.
Ну, все, зовсім не поцарапаний екран. Потім я взяв ножа, як бачите, ніж гострий. І, як бачите, пробую різати дисплей. І абсолютно, як бачите, на дисплеї немає ніяких царапин.
Так, друзі, давайте тепер перевіримо, наскільки він водонепроникний, чи не боїться він води.
Завжди мріяла <laughs> подивитися кіно в душі.
Погнали. Та, є, допустим, я в душі миюся, на нього попадаю, все, супер.
Я таку картину хочу бачити щоранку.
Прошу.
Я таку картину хочу бачити щоранку. Нік, мені здається, це просто ти попав під дощ. Давай його потестуємо якось по-другому.
Погрузимо воду?
Давай.
Давай.
Погружаю повністю, повністю планшет під воду. Керується. Все заблокував, розблокував. Як бачите, ми погрузили повністю планшет під воду, і хочу вам сказати, що у ньому є режим під водою, можна під водою і робити фото, і також можна під водою безпосередньо знімати відео.
Трошки піднімлю, отак от, і покажу, що знімає під водою. О, сфокусувався. Це він зараз камери під водою, і він знімає зараз під водою. Як бачите, все працює, всі режими під водою працюють, нічого, ну, вода взагалі не попадає, повністю захищений, за це можна не переживати. Розблоковуєте і все, і планшетик у вас літає, хоча він весь в воді, нічого страшного нема, все літає, можна зайти в YouTube і так далі.
Так, друзі, наступний тест, такого ніхто не робить. Ну хто ж вам таке покаже, як не дотошний?
Е, так, давайте заблокуємо. Кладу його в морозильну камеру і не просто кладу, а ще й заливаю водою. Так, давайте будемо заморожувати його з водою. Так, давайте ще підлиємо водички, щоб повністю, повністю екран е, за цей. В принципі, повністю екран. Так, друзі, кладу планшет в морозильну камеру, е, заливаю водичкою. Давайте пірометром зараз замірюю, скільки в нас тут температури. Мінус шістнадцять.
Поняв, що його відправили в Арктику.
О, і включився не з того, не з сього. Так, планшет замерзає, температура усередині мінус десять поки що. Але загалом в морозильній камері температура мінус дев'ятнадцять, мінус двадцять. Як бачите, він замерз, покрився такою корочкою льоду. Нічого собі.
Вау!
Так, друзі, як бачите, повністю, повністю замерз планшет. Цікаво, працює чи не працює. Ого, нічого собі. О, вроді би розцей. Блін, кнопки замерзли. О, працює. В принципі, працює. Почекаємо ми, поки розмерзнеться. Ну що тут, друзі, сказати, реально повага цьому планшету, тому що не кожен планшет буде витримувати такі стрес-тести. Так, друзі, давайте зайдемо в мультитач, перевіримо дотики. Як бачите, сенсор показує, що екран працює на десять дотиків. І ще, друзі, чуть не забув вам сказати, що на даному планшеті є Android Auto, тобто ви зможете підключати до нього свій автомобіль. І, до речі, друзі, на одному заряді планшет в нас пропрацював чотири дня. Тобто ми дивились фільми, ми дивились YouTube і час від часу, звичайно, грали в ігри. Ну а час повного заряду планшета становив у нас чотири години сорок хвилин. І, до речі, друзі, до даного планшету не обов'язково купляти якісь там карабіни. Як бачите, Мія проявила смикалку і можна прив'язати звичайну стрічку. І так буде найзручніше тримати планшет і переносити на будь-якому виробництві чи на будь-якій будівлі. Так, друзі, давайте покажемо, як світить кемпінговий ліхтар. Заходимо в інструменти. Похідний ліхтар є. Ага. Є. Це є мінімальна яскравість, середня і максимальна яскравість. Максимальна яскравість. Я думаю, освітлює класно. Ще зараз в під'їзді знімемо. Друзі, освітлення можна наставляти різний таймінг. Від п'яти хвилин до тридцяти. Автоматично він відключається, щоб не перегрівався. Також є режим СОС і звичайне швидке миготіння. Не знаю навіщо, але є. Як бачите, пише попередження: не світіть собі в очі похідним ліхтарем. Покажу вам, як працює режим нічного бачення. Ось бачите, це ми знімали на вулиці. Видно, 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 видно. Ну, я тебе вже смутно бачу.
Потім перейшли до під'їзду. І відразу вам хочу сказати, що в під'їзді зовсім темно, від слова зовсім.
Е, мені, наприклад, важко йти. Ти, ти мене бачиш, Мія?
Я тебе не бачу, я тебе бачу в планшеті.
Ти мене бачиш в планшеті. Так, друзі, тут повна темнота. Скільки я пальців показую?
Два.
Ого, а зараз?
П'ять.
Але тебе, напевно, мікрофон не буде чути, тільки в камеру тут буде чути. Щоб я не впав.
Іди прямо.
Покеруєш? Скажеш, коли стінка буде?
Зараз буде стінка. Жартую, іди, іди, іди.
До кін-, до кінця коридору, сюди десь метрів тридцять.
І ось, будь ласка, можете побачити, як знімає камера нічного бачення. Ну а після тесту нічного бачення ми вирішили ще раз протестувати в морозилці, але на цей раз без льоду, покласти в морозильну камеру, де температура двадцять три, і потримати принаймні дві години. І як бачите, навіть після двох годин при такій низькій температурі планшет робить справно. Як бачите, після тесту планшет покрився інеєм і при таких низьких температурах робить справно.
Ну що ж, друзі, в підсумку я скажу, що я ніколи не міг подумати, що я буду настільки вражений планшетом. Я завжди до планшетів відносився так скептично, але, як кажеться, все познається в порівнянні. Для кого підійде цей планшет? В першу чергу він підійде для людей, які використовують його в всяких різних агресивних, е, середовищах. Тобто він підійде на які, на будь-які склади, де люди, де люди там відвантажують, завантажують, кому постійно треба дивитись наявність товару. Також підійде на сервісні центри, де ремонтують авто. Ну і також він підійде для туризму, е, хто ходить в якісь гори, походи, підійде для будівельників, е, підійде, е, дітям, хто неакуратно там користується, можна не переживати, не боятися, що він впаде. Єдине, що, е, в ньому трішки така є вага, але ця вага не просто так, ви побачили, що це є батарея. Чесно кажучи, я думав, він не переживе ті всі тести. Мія, наприклад, після кожного тесту аж за серце хваталася.
Я на нього просто дмухала, щоб він вижив. Я... Ну, він молодець, він справився з цими всіма тестами.
А особливо було страшно, коли ми його заморожували і кидали зі сходів. Отож, друзі, кому цікавий такий планшет, як завжди, я посилання залишу в описі під відео. Нехай щастить!